Анатолій Валевський. Що ловиться в тумані. Мокрий від нещодавнього дощу асфальт чорною смугою покірливо стелився під колеса. Відблиск фар стрімко тікав у ніч, ніби намагаючись відірватися від автомобіля, що мчав за ним, але безуспішно. Двигун гудів владно, впевнено. Руки самі собою автоматично повертали кермо, вписуючи машину в плавні вигини дороги, що петляла між старими пагорбами. Водій же, здавалося, не брав участі в управлінні. Він дивився вперед невидючим поглядом, і лише губи, що іноді ворушилися, свідчили про те, що він розмовляє. Виходячи з того, що всередині салону крім нього самого нікого не було, водій розмовляв із самим собою. Миколі нещодавно виповнилося тридцять років, але ця кругла дата залишилася в пам'яті чорною плямою. Того вечора від нього пішла Таня. Все сталося досить безглуздо. Втім, як відомо, більшість сварок завжди відбувається безглуздо, через якісь дрібниці, небажання поступитися чимось, невміння почути і зрозуміти. У них і раніше виникали суперечки на абстрактні теми з приводу існування душі, вищих сил, паралельних світів тощо. Таня захоплювалася цими питаннями всерйоз, а Микола завжди вигадував уїдливі глузування. Того вечора, окрилена черговою статтею про енергетичні вікна, що ніби існують у певних точках планети, через які, можливо, існує зв'язок з паралельними світами, вона тріумфально вигукнула. «Ось бачиш, Колю, а ти все смієшся». А що я маю плакати від щастя? Хтось десь там щось раптом виявив. Ну і що? А те, що не можна бути таким черствим. Таня скривджено насупилась і знову уткнулася в екран ноутбука. На цьому все і закінчилося б, як завжди. Але того разу Миколу ніби щось підштовхнуло продовжити суперечку. Ось цікаво, чому ти вважаєш мене черствим? Тільки тому, що не вірю всяким казкам, яким ти безоглядно віриш. Але ж це смішно, погодься. Зовсім ні, Таня рішуче обернулась до нього. У цьому немає нічого смішного. Людина – це перш за все душа.
Хм, цікаво, хтось бачив цю горзвісну душу? Можливо, її можна виміряти, зважити чи хоча б помацати? Ні? Ось і вся відповідь. Таня скривилася, але не захотіла здаватися. Тобі аби тільки руками помацати. А як ще? Поблажливо посміхнувся Микола. Адже загальновідомий факт, що людський організм приблизно на сімдесят відсотків складається з води, а решту посідають білки, вуглеводи і щось там ще, але ні слова не йдеться про душу. Колю, ну до чого тут вуглеводи? Та до того, що все складається з молекул, які в свою чергу можна розкласти на атоми, а ті на електрони, протони, нейтрони і, напевно, ще на щось там. Це факт, зауваж, науковий, а все інше з області наївних фантазій. Ага. Отже, ти стверджуєш, що це твої та мої атоми зараз сперечаються, сваряться і взагалі виявляють усілякі емоції, чи як? Саме так. Наука все пояснює з погляду якихось електрохімічних реакцій і чогось там ще. Я в цьому не фахівець, проте все роз'яснено та розкладено по поличках. Таня поблажливо кивнула і зробила ще одну спробу. Якщо ми складаємося з однакових атомів та набору якихось там реакцій, то чому ж усі люди такі різні? Чому від народження ми такі не схожі характерами? Чому одні готові на героїчний вчинок, інші лише на підлість? Невже це молекули героїчні, чи навпаки, боягузливі, а ми, люди, тут зовсім ні до чого? Але ж у них у цих молекул склад однаковий, а люди різні, тому що душі у всіх різні. Ну, знаєш, Микола роздратовано скривився, ти все дещо ускладнюєш і йдеш кудись у містику. От скажи тільки чесно, ти справді щиро віриш у всю цю нісенітницю з приводу душ та інше? Таня рішуче хитнула головою. А ось ти, ну як можна жити, ні во що не вірячи? Гм, чому ж? Микола поблажливо посміхнувся. Я вірю у те, що можу побачити, помацати, як ти кажеш, хоч якось відчути. Ну, наприклад, наша квартира, машина, моя робота, до речі, хороша зарплатня. Зрештою, я вірю в себе. А в мене? І в тебе я, звичайно, теж вірю. Ось тільки всі ці твої інфантільні штучки, час уже подорослішати. Погодься, Танюша, вірити в те, що ніхто не бачив і, умовно кажучи, не чіпав руками, якось несерйозно. Адже так можна понавигадувати все, що завгодно.
Таня з жалем подивилася на Миколу і сумно промовила: що ж, мабуть, не судилося. На цьому суперечка закінчилася, як і одноразово до цього. Тоді Микола навіть не надав цьому особливого значення. Чимало до цього було подібних сутичок. Але коли наступного дня, повернувшись з роботи, він не застав Таню вдома, тривожне передчуття пробіглося кінчиками холодних пальців від потилиці вздовж хребта. Щось трапилося, щось було не так. Відповідь надійшла із записки, залишеної на комоді. Я йду. Не дзвони і не шукай мене. Вчора ти був переконливий, як ніколи, і я зрозуміла, що вже не зможу вплинути на твій вибір. З того часу минуло два тижні. Дорогу з обох боків обступили мокрі, похмурі дерева. Зліва темною плямою проступив яр. І тут автомобіль в'їхав у стіну щільного туману. Відразу на шибках почали набухати тремтячі краплі вологи. Стало холодно. Раптом попереду на дорозі у світлі фар виник якийсь сірий невиразний силует. Микола щосили натиснув на педаль гальма, мало не продавивши підлогу, і стрімко крутонув кермо вліво, намагаючись об'їхати пішохода, що казна звідки взявся. Протестувально заверещали покришки. Машина почала завалюватися набік, зісковзуючи в темряву глибокого яру. Світло фар вихопило стовбур старого дерева, який стрімко кинувся назустріч. Удар, несамовитий тріск, сліпучий спалах, і все поглинула темрява. Свідомість поверталася повільно, ніби спливаючи з похмурої глибини. Розплющивши очі, Микола виявив, що лежить на якомусь пагорбі. Зважаючи на все, був день, хоча сонця на небі не було видно. Світло лилося з усіх боків. Підвівшись на ноги, Микола зі здивуванням озирнувся довкола. Місце було зовсім незнайоме. Невелика долина, замкнута по периметру кільцем скель, і кілька пагорбів, на одному з яких знаходився сам Микола. «Де це я?» – розгублено промимрив він і спробував згадати, що було до цього. Але пам'ять відмовлювалася надавати інформацію. Тобто взагалі нічого, ніби він щойно з'явився на світ.
Зате біля самих ніг виявилася спочатку непомічена стежка, яка починалася за кілька кроків і вела вгору схилом до гряди скелястих виступів. Здивовано знизивши плечима, Микола подався нею. Стежка збігла нагору і, прошмигнувши між гострозубими гранітними скелями, вибралася на рівний майданчик, порослий короткою жорсткою травою. Звідси відкривався вид на гігантське урвище, по краю якого тягнувся ламаний кам'янистий виступ, що йшов аж до далекого небокраю. Похмуро сутулячись, на ньому сиділи мовчазні безлікі постаті, наче зіткані з напівпрозорої сірої вати. У відростках, що трохи нагадували руки, вони тримали тонкі вудлища, з яких у прірву, заповнену щільним туманом, йшли сріблясті нитки. Микола втупився на дивних рибалок, намагаючись зрозуміти, хто це перед ним. Час від часу з прірви долинав віддалений гомін або невиразне бурмотіння, але потім знову запановувала гнітюча безмовність. Періодично якась із фігур піднімалася і, приречено згорбившись, віддалялася від урвища, повільно танучи на ходу. На зміну їй приходила інша і займала вільне місце. Раптом одне з вудилищ вигнулося дугою і затремтіло. Сіра постать нетерпляче смикнула його вгору. З туману прірви на мить з'явилося щось райдужно іскристе і тут же плюхнулося назад, а вудлище з полегшенням випросталося. Зірвалося, на жаль. М'який голос пролунав за спиною. Микола здригнувся від несподіванки і стрімко обернувся, виявивши невідомого чоловіка в довгій білій туніці, який спокійно дивився на нього. «Хто зірвалося?» – машинально спитав Микола. «Удача, звичайно». Незнайомець промовив це таким тоном, ніби пояснював неуважній дитині цілком очевидний факт. «Не розумію», – розгублено пробурмотів Микола. «Що саме?» – співчутливо поцікавився чоловік. «Ну, де я, наприклад? Хто ці істоти і що вони ловлять у тумані? І хто ви?» Незнайомець ледь помітно знизив плечима. «Я доглядач. А це, – він плавно повів рукою у бік урвища, – це, власне, доля людей. Вони ловлять, як би це сказати, вони ловлять удачу, якщо пощастить». Микола здивовано дивився на співрозмовника. «Де я?» «У міжреалі». Спалахом блиснула у свідомості пам'ять, яка раптово повернулася. І Микола з лякаючими подробицями згадав нічну аварію.
Я що, помер? Вражено прошепотів він. Не зовсім. Не розумію. Що означає «не зовсім»? Пояснити це складно, особливо вам. Чому? Та тому, що ви зовсім не вірите в... Словом, вам була дана можливість побачити те, що не бачив майже ніхто із нині живих. Ви ж самі казали, що не вірите в те, що не бачили на власні очі. Ось, будь ласка, тепер можете подивитися. Микола з недовірою зиркнув на співрозмовника, а потім перевів погляд на примарних рибалок. Ви хочете сказати, що це все людські долі? Доглядач мовчки посміхнувся у відповідь. То, мабуть, серед них і моя? Не вгавався Микола. Безперечно. За логікою виходить, що я ще живий, якщо моя доля намагається упіймати... Ви перебуваєте в міжреалі, Миколо, співчутливо зітхнув доглядач. Звідси лише два шляхи. Або назад у світ живих, або, ну, тут вже як пощастить. Хоча мушу визнати, що ваше становище дуже нестійке. В якому сенсі? Ви знаходитесь в комі, жорстко сказав доглядач. І лише диво може вас врятувати. Микола розгублено моргнув, відкрив рота, збираючись знову щось запитати, але не зміг, а лише зітхнув. Ще є трохи часу, заспокійливо промовив доглядач. Почекаємо. І чим все закінчиться? Насилу виштовхнув з себе Микола. Не можу сказати. Подивимося. Але ж ви повинні знати. Помиляєтесь. Я лише доглядач. Я стежу за порядком і не маю права втручатися в те, що відбувається. Микола приречено зітхнув і знову повернувся до урвища. Неподалік одна із сірих фігур насторожилася. Її вудлище почало повільно загинатися вниз. Срібляста нитка натяглася, як струна. Хистка постать злегка підняла вудлище, ніби підсікаючи, а потім плавно потягла вгору. На нижній частині нитки, що виринула з туману, тріпотіло щось яскраве, іскристе. Воно намагалося звільнитися, але постать швидко обхопила улов і дбайливо притиснула до себе. Тієї ж миті десь у висоті ледь чутно брязнув кришталевий дзвіночок, і видіння дивовижного урвища з примарними постатями попливло, розмиваючись райдужними плямами. Що ж, вітаю! Вам дивно пощастило. Голос співрозмовника почав слабшати, наче віддаляючись у невідомі далі.
Микола стрімко обернувся до незнайомця і побачив, як той поступово стоншувався, стаючи прозорим, ніби танучи, як ранковий серпанок. «Стривайте, скажіть, що, що це було? Будь ласка!» – благаючи вигукнув Микола. «Це була ваша доля і ваша удача». Голос замовк остаточно. Співрозмовник зник, і з усіх боків наблизився щільний туман, в якому нічого не було видно. Микола спробував розсунути його долонями, проте руки загрузли в білому серпанку, наче туго зв'язані. Він спробував крикнути, але туман ринув у легені холодним потоком. Відчуваючи, що задихається, Микола рвонувся із останніх сил, намагаючись звільнитися з білого полону. «Спокійно, спокійно, все вже позаду». Голос виник десь на дальній межі чутності, а потім швидко наблизився. Микола смикнувся йому назустріч і розплющив очі. Туман розвіявся, і він побачив незнайомого чоловіка в білому халаті, який схилився над ним. «Не хвилюйтеся», – знову промовив незнакомець. «Криза вже минула. Тепер ви швидко підете на виздоровлення». «Хто ви?» – слабким голосом спитав Микола. «Я ваш лікар. Лежіть спокійно». Лікар з недовірою дивився на пацієнта і здивовано хитав головою. «Можете мені не вірити, але ви справжнісінький везунчик. Я б навіть сказав, улюбленець долі. Зважаючи на все, я перебуваю в лікарні після аварії. Важко назвати везінням мій нинішній стан», – посміхнувся Микола. «Чому ж ви так вважаєте?» «Та тому, що ви зловили неймовірну удачу. Ваш організм повністю відключився. Ви були в глибокій комі, з якої повертаються дуже-дуже рідко. Власне, датчики показували припинення життєдіяльності органів, але цей непередбачений стрибок напруги в мережі, який незрозуміло як пробив захист, стимулював роботу серцевого м'яза і, ну, практично ви повернулися з того світу. Микола слабо посміхнувся і тихо промовив. «Ех, лікарю, якби ви тільки знали, як ви близькі до істини». Лікар ступив убік, перевіряючи якісь свідчення на приладі біля ліжка, і Микола несподівано побачив Таню. Вона сиділа на стільчику, розпатлана, заплакана і з якоюсь змученою напівусмішкою. Горло стиснув спазм, але Микола пересилив себе і слабким голосом промовив. «Танюша, я такий радий бачити тебе».
Вона хотіла щось відповісти, але лише схлипнула і затулила обличчя долонями. Ми знайшли у вашому мобільнику номер телефону цієї дівчини і вирішили зателефонувати їй, пояснив лікар і невпевнено додав: а що, не треба було? Та ні, все гаразд, все в повному порядку. Втомлено посміхнувшись, Микола прикрив очі і, відчуваючи, як умиротворення розливається по його тілу, тихо прошепотів. Танюша, я тобі потім таке розповім, не повіриш. Тепер все у нас буде добре.